Доброго дня вам, дітки, кажу, щось цікавеньке я вам розкажу про світ чарівних, пахучих красунь, про квіти, що в тебе вдома ростуть. Діти, а як же називаються ці квіти? Послухайте загадку, яка й підскаже, про що йде мова. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Про які квіти йдеться в цій загадці? Так, про кімнатні рослини. А чому їх так називають? Ці рослини живуть в приміщенні, в кімнаті. Їх саджають у горщики, доглядають за ними, а вони дякують за це гарними квітами. Для чого нам потрібні квіти в кімнаті? Вони прикрашають нашу оселю, лікують, очищують повітря та збирають пил. Кімнатні рослини дуже різні. Одні зачаровують нас своїми яскравими квітами, а інші своїми листочками та лікувальними властивостями. Давайте розглянемо деякі кімнатні рослини та запам'ятаємо їх назву. Подивіться на цю рослину, це бегонія крапчаста, її листочки зелені з білими цяточками, немов бризки фарби. Її треба поливати, коли земля суха, і ставити у світле місце, але не на пряме сонце. Вона гарна. А чи можна її торкатися? Ні, торкатися листочків квітів не можна, можна ними тільки милуватися. А ось і фікус, в нього великі блискучі листки. Він росте, як маленьке деревце, його потрібно поливати раз-два на тиждень і не ставити біля батареї. А ось фіалка, маленька, з пухнастими листочками і красивими квітами. Вона любить багато світла, але поливати її треба обережно, тільки під листочки, щоб вода не потрапила всередину. Ось драцена, її листя схоже на довгі стрічки. Вона росте повільно, але гарно виглядає. Доглядати за нею легко, поливати раз на кілька днів і витирати пил з листочків. А ось це алоє. Його листя товсте з колючками по краях. Ця рослина лікувальна, з її соку роблять ліки. Вона любить сонце і не потребує багато води. Ось як треба доглядати за кімнатними рослинами, щоб вони були здорові і гарно росли. Поливати. Поливати рослини потрібно не гарячою, не холодною водою, а відстояною водою кімнатної температури. А ще корені рослин повинні дихати. Щоб вони могли це зробити, потрібно розпушувати землю.
Розпушувати ґрунт потрібно неглибоко, близько стінок горщика, щоб не пошкодити коріння. Робити це потрібно на наступний день після поливу. Протирати листя рослин. Рослини дихають через листочки. Потрібно протерти їй листочки вологою ганчіркою, щоб вони могли дихати, але робити це потрібно дуже акуратно та обережно, щоб не пошкодити їх. Виростають на віконці, зацвітають всі на сонці, від водиці зеленіють, діточкам усім радіють. Ви їх, дітки, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли всі воду пити, треба землю розпушити. Любі діти, час не гайте, листя швидше протирайте. До побачення, дітки, до нової зустрічі!